Святий Миколай для пацієнтів клініки Амосова. Діти, які чекають операції на серці, яким вже зробили їх, отримали подарунки. Миколая довго не шукали, ним нарядився один із хірургів. Як зустрічали дітлахи дідуся з бородою, бачила Олеся Варламова.
Як тебе звати? Юра? Ти маму слухав?
Цей Миколай приніс подарунки усім дітям. Просив лише у відповідь розказати віршика. Втім, дехто соромиться.
Через поле, через гай. Їде в санях Миколай.
А Даринка спочатку отримала подарунок, а вже потім вирішила заспівати.
Маленький сілий зайка, іди, іди до нас, не вишукай линочка, лина веспалач.
Подарунки пацієнтам відділення надали спонсори, а святим Миколаєм став один із кардіохірургів.
Для дітей повинно бути створені не тільки умови, хороші умови лікування, але й повинна бути створена духовна атмосфера. Тоді, звичайно, що вони краще виходять із цього стану.
Діти задоволені, і у мам теж більше сил, щоб доглядати малечу в лікарні. Не усі діти у цьому відділенні у такому стані, щоб підійти до ялинки. Багато з них після операції. Тож святий Миколай іде їх вітати по палатах. Це найменша пацієнтка. Їй лише 15 днів. Дитині вчора зробили операцію на серці.
Хочу привітати їх також з святом, бо їх робота, вона дає шанс, можливість і надію.
Батьки мріють, щоб наступного року їхні діти зустрічали Святого Миколая не у стінах лікарні, а в своїх оселях. Олеся Варламова, Сергій Тищенко, Перший національний.